Аудіокниги українською від студії Калідор. Детективна колекція Альфред Гічкок презентує Вірджинія Лонг. Суботні пустощі. Мені все ніяк не втямки, як же це так вийшло. Напевне, все через те, що життя більшості старих дів нестерпно нудне. Рік за роком, рік за роком, немов второваною доріжкою, і поступово починає видаватися, що це назавжди. Що ж, зрештою, рано чи пізно я би так і вчинила. Якби не ці Фоулі. Точніш їх обурливі витівки по суботах. А все почалося чотири тижні тому. Я не скажу, що до цього була надто добре знайома із подружжям Фоулі, але, повірте, знала я про них немало. Адже відтоді, як вони переїхали на нашу вулицю, я кілька місяців поспіль спостерігала у бінокль тільки за ними. Нарешті я наважилася на візит ввічливості, взяла з собою домашнього печива. Разом було цікаво подивитися, як вони живуть. Для молодої пари, яка іще не стала на ноги, в них було цілком стерпно. Дружина виявилася доволі цікавою особою, хіба що надто вже стриманою. А от містер Фоулі, о, він від самого початку справив на мене неприємне враження. Мені одразу здалося, що у його усмішці є щось зловісне. Звісно ж, місіс Фоулі і на гадку не спало завітати до мене у відповідь, але в нинішньої молоді стільки своїх клопотів, що я на неї майже не образилася. Майже. Спілкувалися ми виключно вранці, коли листоноша розносив газети. Містер Фоулі виходив на ганок водночас зі мною, і ми обмінювалися привітаннями. Ось і, власне, вся розмова. Однак не минуло і декількох тижнів, як він почав розкланюватися зі мною перебільшено люб'язно і відпускати різноманітні жартики, ну, на кшталт «Славний сьогодні день для спостережень за пташками, хіба ні?» Мабуть, він помітив мене біля вікна із біноклем і вирішив, що я орнітолог-любитель. Тільки от до чого цей глузливий тон? Я відчула себе дещо ображеною.
Але я відволіклася. Як і у будь-якій родині, у них час від часу спалахували сварки. До чого ж цікаво було спостерігати, як вони, стоячи біля вікна, мало не ніс до носа, з'ясовують проміж себе стосунки. Слів майже ніколи не було чутно, але <laughs> дуже легко було уявити, якими саме епітетами вони нагороджують одне одного. Загалом, незабаром я захопилася ними настільки, що про інших сусідів просто забула. Що ж стосується суботніх подій, що вони відбулися рівно місяць тому, то мені про них і досі згадувати страшно. Того дня, покінчивши зі своєю скромною вечерею, я вимила посуд і зайняла свій спостережний пост. Як назло, жалюзі на їхніх вікнах були опущені, але ж мені дуже не терпілося дізнатися, чи продовжиться їхня бурхлива сварка, яка вибухнула напередодні. Але тільки-но я відклала бінокль, як пролунав несамовитий жіночий крик, і він був раптом обірваний гучним і різким звуком. Він міг бути нічим іншим, як постріл. Справжнього пострілу я, звичайно, ніколи не чула, але оскільки регулярно дивлюся телевізор, то причудово знаю, на що він схожий. Я так перелякалася, що не відразу вирішила, що мені робити – спішити бідоласі на допомогу чи викликати поліцію. Нарешті, тремтячою рукою я набрала номер поліцейської дільниці, назвала своє ім'я Амелія Кастерс і повідомила, що мій сусід щойно застрелив свою дружину, а тоді вискочила на ганок. За десять хвилин, мені особисто здалося, що минуло не менше години, перед будинком Фоулі загальмувала патрульна машина. Природно, що я кинулася до неї. І коли двоє офіцерів у формі піднялися на ганок, я не відставала від них ані на крок. Двері нам відчинив містер Фоулі. Побачивши поліцейських, він чемно здивувався. А коли ті запитали, чи не могли б вони порозмовляти із його дружиною, він розреготався. А у чому справа? Невже вона забула сплатити штраф за паркування у недозволеному місці? Та поліцейські повторили своє прохання. На жаль, тепер її немає вдома, розвів руками Фоулі. Втім, вона має повернутися незабаром. Один із поліцейських повернувся і глянув на мене. Я розгублено знизала плечима.
У їх вітальні все було на місці. Жодних слідів крові чи мокрих плям, які обов'язково б залишилися, якби це чудовисько намагалося прибрати сліди злочину. Втім, найнеприємніша мить настала, коли ми почули, як до будинку під'їхала машина, грюкнули дверцята, а сходинками застукотіли підбори. Містер Фоулі глянув на мене із такою дивною усмішкою, що мені стало моторошно. А у вітальню тим часом увійшла місіс Фоулі. Якусь мить ніхто не міг вимовити жодного слова, а тоді поліцейські перейшли до виконання своїх обов'язків. З'ясувалося, що місіс Фоулі ходила із подругою у кіно, а містер Фоулі залишився вдома і спокійно читав, поки у двері не подзвонили. Поліцейські повернулися до мене. Я наполягала, що чула і крик, і постріл. Патрульні швидко оглянули помешкання, перепросили господарів і рушили геть. Я поверталася додому, згоряючи від сорома. До бінокля мені було бридко торкатися, але... але цікавість таки взяла гору. Цього разу жалюзі у них у вітальні були підняті, тож я побачила, як вони безсоромно обіймаються. Потім місіс Фоулі млосно потяглася і рушила до спальні, а от містер Фоулі повернувся до вікна, повільно підійшов до телевізора і, посміхаючись, опустив руку на магнітофон, який стояв поруч. Після чого він зробив глузливий уклін в мій бік і згасив світло. Я відчула себе останньою дурепою. Кілька днів я намагалася взагалі не думати про цю нікчемну парочку. До бінокля я не торкалася, а за газетою виходила тільки тоді, коли була цілковита певність, що містера Фоулі уже немає і він вирушив на роботу. Ближче до кінця наступного тижня, здається, у п'ятницю, мені знадобилося сходити на закупи в бакалію. Я бродила проміж стелажів, обираючи найдешевші спагеті, аж раптом просто у мене над вухом я почула знайомий голос. «О, кого я бачу? Любителька пташок?»
Доброго дня, тихо сказала йому я. Гадаю, я мала би вибачитися перед вами. Та що ви, міс Кастерс, все вийшло напрочуд цікаво. Я зніяковіло опустила очі, і тут мій погляд випадково впав на його руку. Між великим і вказівним пальцями він повільно перекочував маленьку пляшечку із наліпкою «Отрута». Вочевидь, я зблідла, бо містер Фоулі миттю заховав пляшечку до кишені і узяв із полиці коробку цукерок. Хе, дружина зрадіє, вона обожнює вишню у шоколаді. Він підморгнув мені і покрокував до каси. Мене це не стосується, сказала я тоді собі. Проте додому я летіла, не відчуваючи під собою ніг, і, покидавши покупки просто у передпокої, негайно взяла до рук бінокль. На жаль, нічого цікавого не було. Цілий вечір вони дивилися телевізор, а потім пішли спати. У суботу після вечері я знову взяла їх вікна під спостереження. Місіс Фоулі мала звичайний вигляд, але от містер Фоулі був дуже похмурим. Я чекала, затамувавши подих. Приблизно за годину він вийшов у вітальню, але негайно повернувся і підійшов до дружини, яка сиділа у кріслі з книжкою. В руках у нього була коробка шоколадних цукерок. Місіс Фоулі із задоволеною посмішкою взяла цукерку і поклала в рот. Після третьої цукерки, яку вона з'їла, я почала заспокоюватися, але раптом, раптом вона підхопилася, вхопила себе за горло і впала на диван. Я перевела бінокль на містера Фоулі. Так і є. Переконавшись, що нещасна не ворушиться, він із усмішкою пішов геть. Оскільки цього разу вбивство було скоєно у мене на очах, я, не гаючи часу, зателефонувала у поліцію і вибігла на ганок зустрічати патрульну машину. На щастя, того дня чергував інший наряд. Тільки знаєте що? Двері нам прочинила особисто місіс Фоулі. Живісінька. Не чекаючи жодних питань патрульних, вона пояснила, мовляв, забула прийняти свої ліки від астми, але чоловік негайно збігав за ними до аптеки. При цьому вона обдарувала мене таким поглядом, що мені нічого не лишалося, окрім як принижено вибачитися і поспіхом іти назад додому.
Наступний тиждень минав гірше нікуди. По телевізору показували таку нісенітницю, що я почала всерйоз побоюватися за майбутнє. Тому після вечері у суботу я знову засіла біля вікна із біноклем на поготові. Спочатку дивитися не було на що. Мені було видно тільки мерехтливий екран телевізора і спинку крісла місіс Фоулі. Та потім з'явився її чоловік із явно невдоволеним виразом обличчя. Обмінявшись із місіс Фоулі декількома фразами, він сердито тупнув ногою і зник із поля зору. Але незабаром містер Фоулі з'явився знову. Тільки цього разу він підкрадався до крісла ззаду, а в руках стискав камінну кочергу. А потім, затуливши собою крісло, він вдарив по голові беззахисну жертву. Ну, вірніше, я бачила тільки його спину і удари, удари, які він наносив кудись поперед себе. Здавалося, минула ціла вічність, перша ніж я змусила себе вийти із дому, перетнути галявину і натиснути на гудзик дзвоника у їхніх дверях. Містер Фоулі відчинив майже відразу і засміявся, побачивши мене. Міс Карстерс? Сьогодні ви сама самісінька? Чого б це? Я закусила губу. Я б хотіла побачити вашу дружину, сер. Ну, взагалі-то вона уже лягла. Але я, я змушена наполягти. Внутрішньо я тремтіла, але голос мій залишався твердим. Ну що ж, прошу. Містер Фоулі відступив вбік і пропустив мене у передпокій. Проте я не зрушила із місця. Тоді він знизав плечима і, весело посміхаючись, підійшов до дверей спальні. Люба, прокинься, будь ласка, у нас гості. Ой, дідько, почулося сонне бурмотіння місіс Фоулі. Невже знову ця божевільна стара із копами? Я одразу впізнала її голос, а тому навіть не попрощалася і попленталася додому. Тієї ночі я очей не могла зімкнути. Я перебрала всі можливі пояснення, але найправдоподібніше виглядало тільки те, що мене виставляли на посміховисько декілька разів, причому абсолютно цього не приховуючи. Я була обурена.
Я запнула всі штори на вікнах, які виходили в бік їх будинку, і у мене навіть майнула думка, а чи не віднести вранці свій бінокль у ломбард. Але уявивши згодом, на що я себе прирікаю, я не стала продавати його. Нехай він постійно нагадує мені про моє приниження. Але згодом я відшукала помилку у своїх міркуваннях і виявила її десь посередині наступного тижня. Так, місіс Фоулі дійсно брала участь у цих грубих розіграшах, але найімовірніше тільки з однієї причини, якщо я, звісно, дійсно правильно зрозуміла значення слова «божевільна». Вона була переконана, що у моїй особі має справу із психічно ненормальною людиною. А от її чоловік, хо-хо, він точно розумів, що я при своєму розумі, і знав, що я бачу його наскрізь. До суботи я дійшла висновку, що просто зобов'язана попередити місіс Фоулі про смертельну небезпеку, яка загрожує їй. Але оскільки вона повернулася додому майже одночасно із чоловіком, порозмовляти з нею мені не вдалося. Ближче до вечора у сусідів на задньому дворі почався якийсь шум. Розсунувши штори, я побачила, що місіс Фоулі прополює маленьку клумбу за будинком, а містер Фоулі підстригає ножицями живопліт, який розділяє наші ділянки. Вони перекрикувалися одне із одним голосно і сердито. Я помітила, що Свенсони і їхні сусіди з іншого боку, перша ніж сісти в машину, навіть затрималися на хвилину із цікавістю прислухаючись до суперечки. Я негайно надягла свій садовий халат і гумові рукавички та, вийшовши на подвір'я, зробила вигляд, ніби оглядаю свої троянди. Незабаром містер Фоулі, міцно вилаявшись, пожбурив ножиці на землю і рушив у будинок. Зачекавши про всяк випадок декілька хвилин, я квапливо обійшла живопліт і підбігла до місіс Фоулі. Поки я розкривала їй підступні задуми чоловіка, на її обличчі блукала гидлива гримаса. Проте я розклала все по поличках. Спершу він дискредитує мене як свідка, а потім без перешкод розправиться із нею. А оскільки я єдина з усіх сусідів, хто приділяє їм стільки уваги, для всіх інших він вигадає якусь історію, наприклад, що дружина залишила його або поїхала в інше місто, скажімо, провідати матір.
Я понизила голос до шепотіння. «Любонько, – сказала я, – вам слід рятуватися. Якщо ви цього не зробите, ви небіжчиця». Деякий час вона мовчки дивилася на мене, а тоді презирливо так посміхнулася. У житті більшої маячні я не чула. Ви не просто божевільна, ви ще й доставуча. Благаю вас, повірте мені, скрикнула я. Та вона розсміялася мені у вічі. Зарубайте собі на носі, сказала вона. І якщо мені знадобиться порада стосовно мого чоловіка, то остання, до кого я звернуся, це буде худа стара шкапа, яка сохне за чоловіками. Ось що вона сказала мені. Як я дісталася додому, не пам'ятаю. Отямилася я вже у вітальній у кріслі. Руки мої тремтіли, а очі застилала багряна пелена. Трохи віддихавшись, я підійшла до вікна і певний час роздивлялася ділянку Фоулі, намагаючись відновити у пам'яті те, що там трапилося декілька хвилин тому. Нарешті все стало на свої місця. Запнувши штори, я присунула телефон і рішуче набрала знайомий номер. Після короткої паузи черговий запитав, чи не я та сама леді, яка вже двічі дарма відволікала зайнятих людей неправдивими викликами. У відповідь я пригрозила йому, що коли поліція негайно не відреагує на мій дзвінок, то про це одразу ж стане відомо самому меру. У відповідь черговий ліниво поцікавився, то що ж відбулося. Я продиктувала йому адресу Фоулі і сказала: щойно він розправився зі своєю дружиною. Її труп із садовими ножицями у грудях лежить на задньому дворі. Сусіди, їхнє прізвище Свенсони, підтвердять, що сьогодні вони сварилися і, я впевнена, на тих ножицях ви знайдете тільки його відбитки пальців. Поклавши слухавку, я зняла садові рукавички, поклала їх у кишеню халата і повісила його до шафи. Після цього зі спокійною душею вирушила зустрічати патрульну машину. Хе-хе. Подивимося, який вираз обличчя буде у містера Фоулі цього разу. Подивимося. Вірджинія Лонг. Суботні пустощі. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання зі збірки «Альфред Гічкок презентує». Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для кращого просування відео у YouTube напишіть, будь ласка, декілька коментарів із враженнями. Підтримайте вихід нових книг. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!